Виховання дитини. Як вкласти в дітей правильні принципи? Перше – це не робить ідолів. У Біблії написано: діти, підкоряйтесь батькам. Але так само там ще дещо написано. Батьки, не дратуйте дітей, тобто не спокушайте їх. І часто ми дивимось однобічно, але ми повинні розуміти ту позицію, яку ми маємо, яку займаємо. Що діти винесуть? Знаєте, часто діти можуть винести найгірше. А якщо в житті у батьків переважає взагалі погане, і вдома постійно сварки, чвари, депресії, невдоволення, п'янство і таке інше, що дітям тоді взагалі виносити? Діти беруть це, тому що часто ми намагаємось говорити слова одні, але наше життя показує зовсім, зовсім інше. Але діти, вони дивляться саме на життя, вони переймають саме це. І якщо навіть чудові батьки, хороші, які вкладали мораль, честь, совість, любов, турботу, але вони, наприклад, не знають Бога. І ось проблема, що без Бога оце все не працює до кінця. То з